Дивись, що чудо, на червоне поїхав, а ну стоять! Шановний, зупиняємось до узбіччя. Він почув мигалки і виїхав на зустрічну смугу. Хе-хе, врізався на швидкості в бордюр і перевернувся. Зупиняємося, шановний, відкрию вогонь по колесам, повторяю. Предупредительні. Наступний йде по колесам. По колесам відкриваю вогонь, шановний, зупиняємося, кажу. Вийшов з авто і почав тікати, за що й був затриманий і доставлений у відділок міліції. А це ще що таке? Ану стій, де поїхав? Чого воно таке здорове? Так нечесно, він переїхав цей паркан, але потім перевернувся. Я почав бігти за ним, а він сів на самокат і втік. Диви, що чуде! На самокаті посередині дороги їде і без номерів. Це, походу, той самий, що втік від мене. Так, тобі штраф, а самокат я собі забираю. Як думаєте, це той самий чи ні? Пишіть в коментарі.